Вітаю вас на своєму каналі по заробітку в інтернеті. Хто ще не підписався, підписуйтесь, включайте дзвіночок. Попереду на вас чекає багато цікавих відео. А також приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де ви знайдете робочі проєкти з вкладенням і без вкладень. Сьогодні познайомлю вас з проєктом на смарт-контракті в мережі Polygon. Покажу покрокову інструкцію, як за допомогою MetaMask законектитись у CryptoRobots, а також покажу, як отримати безкоштовно NFT робота за один matic. Тому додивляйтесь до кінця. CryptoRobots – це перша NFT-колекція в мережі Polygon, яка дозволяє своїм користувачам отримувати пасивний дохід у криптовалюті Matic. Для створення аккаунту нам потрібно MetaMask. Якщо у вас немає MetaMask, скачуєте його з картинкою такої лисички. Обов'язково записуєте сід-фразу десь собі на листочок, щоб не загубити. Але якщо у вас вже є MetaMask, ви просто створюєте новий аккаунт. Нажимаєте на стрілочку «Добавити новий». Аккаунт можна назвати, нажимаєте на три крапочки «Змінити ім'я» і прописуєте. Вверху, де BNB Smart Chain, вибираємо Polygon. Якщо у вас не буде полігону, то внизу є кнопочка «Добавити мережу» і виберете Polygon Mainnet. Спочатку ми на аккаунт перекидаємо матіки, а тоді підключаємося до смарт-контракту. Копіюємо свій адрес гаманця і йдемо на біржу чи криптогаманець і перекидаємо сюди матіки. Я буду перекидати з Binance. Заходимо в торгівлю, вибираємо matic і за яку криптовалюту ви хочете купити матіки. У мене десь 9,9 USDT, я докуплю, тому що маю ще пару матіків, це буде 18,3. Нажимаю купити. Отже, 31 matic при нинішній сумі це є 16,7 доларів. Перекидаю на свій MetaMask. Нажимаю зняття, надіслати через криптомережу, вставляю свій адрес з MetaMask, перевіряю останні цифри, мережа Polygon обов'язково і сума 31 matic. Підтвердити. Зняття в процесі. Пару секунд і кошти уже на моєму MetaMask. Відкриваємо браузер і в браузері MetaMask вставляємо посилання на реєстрацію. Воно буде під відео, а також ви можете знайти його у моєму телеграм-каналі.
Нажимаємо «Почати». Ось така буде головна сторіночка. Вверху нажимаємо рожеве «Підключити». Перевіряємо, чи цей аккаунт. Так, підключаємося. Це ми зробили за допомогою свого аккаунту Connect у проект CryptoRobot на смарт-контракті. Далі нам потрібно створити свого першого робота. Нажимаємо на плюсик. Можна розпочати навіть з одного матіка, це приблизно 60 центів. Вводимо суму, на яку ми хочемо створити робота. У мене є 39 матіків, обов'язково я залишаю на комісію, значить на 28 матіків я створюю. Вибираємо термін служби. Є 60, 70. Різниця в тому, що на день вони будуть давати різний відсоток доходу. На 60 днів 2%, на 70 1,94, на 80 1,88, на 90 1,82. Також ми можемо включити буст. Ось коли ми нажимаємо, у нас виходить таке повідомлення. Робот із бустом режимом отримує на 10% більше доходу, ніж звичайний робот. Але ви не зможете продати його на платформі і повернути 90% від вартості його випуску. Чи з бустом ви хочете, чи без бусту, вирішуєте тільки ви. Це є плюс і мінус, тому що з бустом буде більше капати, але якщо, наприклад, вам потрібно вийти з проекту, потрібні гроші, ви не зможете його продати із-за того, що включений буст. Я буду включати буст, тому що сума у мене невелика. Ставлю на 90 днів і з бустом. Підтвердити. Комісія в полігоні дуже маленька. Не забуваємо залишати пару матіків для комісії. Отже, це мій робот з ім'ям NanoGet. Його день народження 9 вересня 2023 року, вартість 28 матіків, прибуток 2% на день. І ось тут буде написано «Зароблено скільки матіків». Уже до мене було закуплено 2106 роботів, а мій 2107. Раз в 24 години можна підзаряджати свого робота для того, щоб збільшити його роботу на 4 години. Реферальна програма тут однорівнева, становить 5% від поповнення. Всю детальну інформацію по цьому проєкту я залишу у своєму телеграм-каналі. Ви зможете зайти і почитати. Будуть виникати запитання, задавайте. А ще покажу, як отримати безкоштовно NFT робота за один matic. Переходимо по посиланню, яке буде у телеграм-каналі. Нажимаємо «Розпочати», виконуємо дії, які він просить, приєднуємося, готово. Йдемо в свій MetaMask, копіюємо адрес і знову вертаємося до бота і вставляємо свій адрес.
Далі вірно, дайте мені безкоштовний NFT. Очікуємо у боті ось таке повідомлення. Вітаємо, ви отримали. І вертаємося в MetaMask. Ось робот вартістю 1 matic. Вони теж йдуть з бустом, тому що це є безкоштовні. В день мої роботи будуть приносити 0,58 матіків. Дане відео створене з ознайомлювальною метою. Щоб заробляти в інтернеті, потрібно вважати, що ризики є. Тому заходьте в ті чи інші проекти тільки на ту суму, яку готові втратити. І не несіть в інтернет останні свої кошти. Не потрібно брати ні кредити, ні позичати. Посилання на аудит я теж залишу під відео. Аудит у них нормальний, немає ніяких бекдорів. Адміни не можуть закрити виводи тоді, коли їм це захочеться. Це є велика різниця між простими звичайними хайпами і проектами на смарт-контракті. Де брати своє реферальне посилання, нажимаєте на партнери і копіюєте, відсилаєте друзям, знайомим, яких хочете запросити. Якщо вам сподобалося відео, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!